Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Марусина Кухня. Я думаю, що кабачки всі люблять, тому пропоную рецепт смачної кабачкової запіканки. Повне відео в мене на каналі Марусина Кухня. Там ви знайдете багато простих, але дуже смачних рецептів. Було б цікаво почитати в коментарях, що готуєте ви з кабачків, які страви. Я думаю, що кабачки всі люблять. Ось отака в мене вийшла запіканка, вже витягла з духовки. А ви подивіться, яка вона соковита, гляньте, он запах стоїть неймовірний, як вона пахне. Ммм, смакота. Хто буде їсти разом з нами, всім смачного. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.